Добрий день, шановні колеги.
Вітаю!
Зараз ми з Сергієм Станіславовичем перебуваємо на нашому демонстраційному полі, де ми тільки що от закінчуємо збирання ярого ячменю. Ярий ячмінь сорту Планет ми посіяли 13 березня, коли ще не було на полі жайворонків, хоч в народі кажуть, що жайворонки співають: «Сій, сій, дядько ячмінь, тобі зерно, мені дві». Для цього ми провели обробку насіння від шкідників і від хвороб препаратами нашої компанії. Це Гаучо Єво нормою 1,4 літра на тонну і Ламардор Про також 0,6 літра на тонну. Захист від бур'янів ми провели препаратом Мушкет Універсал фоново, а фунгіцидний захист, який був на всіх варіантах, я попрошу розповісти Сергія Станіславовича, і нехай він поділиться результатами наших дослідів.
Ще раз вітаю, колеги. Хочу сказати, що в цьому році результати урожайності ярого ячменю нас щиро здивували. Практично за весь час існування агроарени таких даних ми ще не отримали високих по урожайності. Певно, вплинув і невисокий тиск хвороб, і ранні терміни сівби, і досить тривала весна. Достатньо кількість опадів була у нас в травні місяці, не було високих температур в червні під час наливу насіння. І якщо говорити про фунгіцидний захист, він у нас був різний. Було одноразове внесення на першому варіанті препарату Авіатор X-Pro в нормі 0,8 літра на гектар. І при такому захисті ми отримали урожайність 92,9 центнера з гектара при внесенні авіатора в фазу BBCH 39, тобто по прапорцевому листочку. Наступний варіант ми додали ще одне внесення, зокрема препарат Каюніс вносили в фазу BBCH 32 і авіатор вносили у фазу BBCH 39. Оба препарати були використані з нормою 0,6 літра на гектар. При такому захисті ми отримали на 4 центнери більше, зокрема результат отримали 96,9 центнера. І найбільш урожайним виявився варіант із трьохразовим захистом, де ми аналогічно вносили Каюніс і авіатор по 0,6 літра на гектар відповідно в фази BBCH 32 і BBCH 39, але ще по колосу фазу BBCH 55 працювали фунгіцидом Деларо Форте в нормі 1,0 літра на гектар. І результат тут у нас получився рекордний 99,3 центнера з гектара.
Да.
Якщо Виникає питання, що ми отримали, якщо б взагалі не вносили фунгіцидів. У нас був такий варіант контрольний, і там ми отримали 79 центнерів. Тобто трьохразовий захист нам дав додаткову змогу отримати плюс 2 тони з гектара. Якщо порахувати економіку, вона буде досить гарною і окупність внесених фунгіцидів буде високою. Які будуть саме точні цифри, ми поділимося вже в журналі «Агрономіка». Наразі дякуємо вам за увагу. Використовуйте наш досвід і отримайте гарні економічні результати.
Дякую, Сергій Станіславович. Досить приємно, я навіть і не сподівався.
Ну, звичайно, якщо ми будемо співпрацювати, використовувати всі передові технології, починаючи від сорту і закінчуючи і захистом, і удобренням, будемо мати щороку кращі результати.
На все добре, бажаємо вам гарних врожаїв. Використовуйте кожну погожу хвилину під час жнив.